Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність.
Мої вітання, ви дивитесь програму «Вуличка». Мене звати Віталій Човник. Сьогодні наша програма є святковою, тому що ми напередодні найпрекраснішого, найбільшого, найвеличнішого свята у році – Різдва Христового. Отож, пропонуємо вам помандрувати храмами Львова. Попереду багато цікавого, залишайтеся разом із нами.
У давнину храми будували в особливих місцях, тому у них панує особлива атмосфера. Найдавнішою у Львові вважають церкву Святого Миколая, найперша згадка про яку датується 1292 роком. Давня традиція каже, що вона була надвірною княжою церквою. Можливо, заснував її князь Лев Данилович. А поряд була дерев'яна церква Святого Онуфрія, при якій поселилися ченці. У 1463 році монастир був оновлений міщанином Степаном Дропаном, який і здобув для нього королівські привілеї. Згідно з легендою, у монастирі зберігався образ Матері Божої, виконаний євангелистом Лукою на кипарисовій дошці. Сьогодні він цінується як найбільша святиня в Польщі. Ще один храм того періоду – церква Святої Параскеви. А три головні храми етнічно-релігійних громад Львова мали однакові назви – Успення Пресвятої Богородиці. У римокатоликів це катедральний собор, наріжний камінь якого заклав у 1349 році король Казимир Великий. Вірменська церква збудована у 1363 році і майже повністю зберегла свій первісний вигляд. Колись на цьому місці був сад, плоди одного з дерев у розрізі нагадували хрест. То була айва. Багатий львівський вірменин Юрко Івашкович розцінив це як знак Господній. І тоді було вирішено збудувати на Вірменській вулиці церкву, а в основі плану поставлено форму грецького хреста, яку побачив Івашкович у розрізі айви. Українці-русини також мали свій Успенський храм. Перша Успенська церква існувала, можливо, ще за княжих часів і була спалена під час нападу на Львів у 1340 році. А пізніше її ще двічі руйнували та відбудовували. А будівництво четвертої Успенської церкви, що збереглась і донині, розпочалося в 1591 році. Автором проекту і керівником будівельних робіт був Павло Римлянин. Закінчили будувати її в 1629 році. В церкві збереглися пам'ятки мистецтва 17-18 століття. Найцінніші з них – ікони, які залишилися від первісного успенського іконостаса.
Велична пам'ятка давнього Львова – це церква святого Андрія. Колись це був Бернардинський монастир. Перші споруди монастиря почали будувати поза міськими мурами з 1460 року. Будівництво нині існуючого ансамблю розпочали у 1600 році. І архітектором був Павло Римлянин. Домініканський собор, тепер церква Святої Євхаристії, був заснований монахами-домініканцями у 13 столітті на прохання дружини князя Лева, угорської принцеси Констанції. У 1559 році тут розігралася справжня війна за наречену з використанням всіх тонкощів військової стратегії. Магнат Лукаш Гурка добивався видачі з монастиря своєї, як він вважав, законної дружини Гальшки Острозької, яка заховалася за стінами домініканського монастиря. Під час військових дій на декілька тижнів припинилася вся торгівля у Львові, і роздратований король наказав припинити війну. Було перерізано водотяг, що вів до монастиря, і таким чином облога закінчилася. Гальшку нарешті видали Лукашеві. За радянських часів тут був музей релігії та атеїзму, де читали лекції на атеїстичні теми. А з фасаду в той же час яскраво заперечував надпис «Богу єдиному честь і слава». У кожного своя дорога до храму. Кожен святкує по-різному, але Rizdvo є особливим святом для усіх нас.
Ось такою була сьогоднішня програма «Вуличка», якою мандрували разом з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією «Соломія». Напередодні Різдва ми зичимо вам гарних свят, нехай Вифлеємська зоря осяє вашу життєву дорогу, а Христос народиться в яслах ваших сердець. Гарного вам Різдва! Христос рождається! Славімо Його!
Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Будь українцем. Ювелірна лінія «Соломія».